Я знімаю відео, показують, мені розказують, як я маю уху їсти. Так, розказуйте.
У вас есть э, рыбка, овощи, есть чесночный саламур. Поливается рыбка, по вкусу добавляется бульончик. Вы кушаете вилочкой, ножиком, запиваете бульон. Ложками мы не используем ложки. Тут это подача ухи по-липовански, по Вилкову.
Супер, дуже вам дякую.
Ой, Всё.
І вино у вас таке якесь е, називається Новак.
Новак — это наше местное вино, и у нас считается, что если уха без вина — это рыбный суп. У нас уха только с вином пьется.
М. Дуже вам дякую. Все, це буде, напевно, така сама правдива уха, яку я, мабуть, їла.
Пожалуйста.
Дуже вам дякуємо.
Приятного Дякую.
Дякую. Ну, давайте за уху, за нашу поїздку. Куштуємо. М. Мені подобається по смаку. До ухи, мені здається, нормально. І, звісно, вже бджола до нас приїхала, до... при- прилетіла, верніше. Ну, пробуємо. Всім смачного. Уха по-ліпованськи.